На Уманщині працюють над відновленням Паланківського ліцею та багатоквартирного будинку в районному центрі. Днями відбувся аукціон щодо майбутньої відбудови ліцею. На виконання робіт є два претенденти, фахівці аналізують їхні пропозиції. Щодо будинку в Умані по вулиці Захисників України, двадцять п'ять, вже проводять підготовчі роботи. Нагадаємо, дев'ятиповерхівка постраждала від влучання російської ракети у квітні. Відновити будівлю мають протягом півроку. Робоча група «Прозорість і підзвітність», за словами чиновників, буде перевіряти використання коштів.
Основне е, завдання цієї групи – це є безпосередньо е, контроль і координація щодо використання коштів фонду ліквідації е, наслідків збройної агресії. Друге – це сприяння в прозорості та підзвітності витрачання коштів бюджетів усіх рівнів. Ця робоча група є консультативно-дорадчим органом, який діє на постійній основі.